Що він нам розказує?
Не знаю.
А вам що розказує?
Я вирішив зробити рентген.
Ну, добре. Маєте з собою?
Ні, я не зробив ще, тільки збираюсь зробити.
А, добре.
І мене попросили, якщо можна розписати цей, які антибіотики ми
Цефтриаксон. У вас написано.
Ні, але взагалі на ту саме. То я просто не знаю, як буду далі рішення приймати.
А.
Якщо будуть можливо назначати, то не знаю. Я в тому не розбираюся, не буду розбиратися.
Угу. Що йому ще давали, крім цефтріаксону і, і це? А, ну,
Вроді би десь в якийсь час ще міняли один раз, на якийсь інший, я пам'ятаю.
ну, насправді важливо, що давали зараз, останній раз. Решта це відносно. Ну, до цього ну,
Добре, але е, мається якусь інформацію.
можна давати ще раз все. Яку?
Е, які там були. Я говорю
Ну, так ж вам написав. Ну, вам напишу, що не забули.
ні, крім тих я маю на увазі.
Ну, якщо там ще є десь якийсь цей, подивимося. Там може бути тільки тільки один або два ще до того.
Не бійся, не ходи. Не бійся.
Ну, і так як це було вже три місяці тому, то це... Ну, але вам цікаво, я напишу.
Ну, почекай. Та не мені.
Ні, ну та добре, добре, я не маю нічого права.
Я чому, чому, чому я це роблю? Бо тому що я бачу, нічого не допомагає. А що? Я не знаю, що з ним буде далі.
Нічого не буде, буде жити.
Та як нічого не буде? Так буде жити.
Ясно, ну, а от бачите, що робить антибіотик. Він не дає тому розвиватися далі. І воно не стоїть на місці і все. Без антибіотику вже би прорвало.
Дивіться.
А вам би теж теж, теж це не подобалось.
Мене в першу чергу турбує інша ситуація.
Ой, тут заліз чесно. Та, а що?
Та основна проблема, яка до сих пір є, з,
З зубом? Ну його можна щось там ще дуже придумати.
з, з деснами, не з зубом, з деснами, тими, яких немає, і...
З кісткою. Там найстрашніша ситуація з кісткою, не з деснами.
Ні, просто є речі, які ви говорили, і вони не відповідають. Наприклад, спочатку ви казали, не підшивається.
Ну, це дуже добре, що ви знайшли інше. І це дуже добре, що ви знайшли іншого доктора, я тільки це вітаю.
Я, я не знайшов.
І якщо ви знайдете, я хочу, щоб ви знайшли і когось ще спиталися.
Я не знайшов і не знаю.
Може, дійсно хтось вам ліпше порадить, ніж я.
Але ви, ви з самого початку говорили, що Е, не підшивають.
Так, з самого початку я говорив, що...
Потім говорили, що е, рентген не робиться.
Так. Чому я казав, що не робиться?
Говорили ви, що рентген... Е, і Наталя тоді, от, будь ласка, не треба.
Ви перекручуєте мої слова. Так, тому що я казав, що в таких випадках, звичайно, основне слово звичайно, рентген не робиться.
Не нервуйтеся, будь ласка, не нервуйтеся.
Так, перепрошую.
Ви все ж таки,
І я казав вам правду, нічого я вам не видумую. Звичайно, в таких випадках рентген, та, так, ну бо її видно руками.
потім тріщина є, знов без е, знімка.
Я її побачив руками.
А ще скажіть, що ви не говорили, що е, коли я вас запитався, як він буде з такою відкритою тою щелепою, а ви говорили, що нормально, гній буде собі сам виходити, буде гнити нормально, так?
Ну, що я вам говорив? То? То? То?
І якась зараза піде туди і не біда.
Я не поміняв своєї думки взагалі. Якби я поміняв, я би вам сказав.
Дивіться, вже два місяці ми лікуємо і не можемо нічого зробити.
Так, тому що проблема з кісткою, а не з деснами.
Тому я шукаю вирішення.
Я через то я кажу, що я радий, що ви шукаєте вирішення, і я буду тільки радий, якщо вам доктор щось порадить краще, ніж я.
Я не знаю, я наразі нічого не стверджую.
І я не стверджую. Я навпаки кажу вам, що я буду радий, як вам хтось порадить щось більше, ніж я. Може, дійсно хтось бачить інший спосіб, який приведе до успіху. Ну, я бачу такий тільки. Це не є точна наука і неможливо, неможливо це перебачити.
Ви е, почекайте, та добре.
Я з свого досвіду.
Цікаво, хто придумав таку штуку, що наука, цей, медицина, не то, що наука.
Яку? Е, на, наука, добре, якщо ми заліземо в філософію, наука є дуже точна, тільки вона не вивчена.
Дуже негарне слово.
Тут все має все причини і все має все свої наслідки. Але так, але це ми заліземо в філософію, а ви хочете вилікувати кота.
Ми зараз будемо тут філософствувати.
Е, найшвидше. І я хочу найшвидше.
Ви тиждень назад сказали, що за два тижні воно затягнеться. Для чого таке говорити? А я бачу, що воно не затягнеться.
Я так вважав. Ну і все, зараз я теж бачу, що не затягнеться.
І то вже два місяці, і що, ви так хочете, щоб я ходив скільки?
Ви можете не приходити тижнями, потім приходити і показатися. Я не бачу тут е, іншого вирішення, як отак довго, поки воно заросте.
Я вже все, йдемо додому. А якщо там всередині дійсно є якісь остеомієліти, ви ж не, ви ж не, не даєте варіант.
Через то ви зробите рентген і підете до іншого доктора, і вам інший доктор щось розкаже, і я буду тільки радий.
Ви ж, не, не, наприклад, не, не враховуєте такий варіант, що це могло бути спричинено, може, і не подряпиною зовнішньою, а саме через це.
Повірте. Через що?
Ну, через от цей зуб, може, там десь пішло воно попід них.
Тобто так сто процентів, що там є, що кістка це є проблема від зуба.
Як варіант. Ні, ми зараз про цю гулю говоримо.
А про цю гулю, ну, з досвіду ж, я маю свою думку, а ми це не про, ми це не прослідкуємо насправді, яким чином там інфекція попалася.
Я не, не я просто бачу, як кіт виглядає, і ну, його то все може вбити, і антибіотики в тому числі, постійно.
Та, і насправді, чим довше ми живемо, тим швидше ми помремо. Це знову ж філософія. Але так воно є. Жити шкідливо.
Я не кажу вам, що це, що я роблю, це є ідеально, тому що це я не маю права такого казати, бо це я не, я не можу знати.
А я вам що, щось кажу, я просто бачу, проблема не вирішується, я переживаю, щоб з ним щось гірше не стало.
Ні, я, я оправдуюсь.
Я...
Ну, я вам кажу, дуже добре, якщо ви настроїлися і підете до іншого доктора, зробите рентген і вам щось там порадять.
Бо колись,
Я тільки за.
колись я так вам розкажу, що з пальцем там ходив до одного лікаря, він, я йому нагадував, кажу, давайте рентген зробимо.
Ну.
Мені не треба, все буде добре. Ну і дійшло до остеомієліту.
І там теж можна вам сказати, що там є остеомієліт, але це буде суб'єктивне враження цього доктора.
Ну але можна.
Я там остеомієліту зовнішньо не бачив, по рентгену не побачив.
Коли мова йде про рентген, це вже більш точно, на мою думку, то не є суб'єктивно.
Так, більш точно. Це є дуже суб'єктивно. Кожен аналіз, це не машина вам дала номер, і ви знаєте, що це таке.
Що ви зразу кричите? Не можете спокійно говорити. Я, я мав би кричати, я хвилююсь.
І я тільки що мав... Я...
Ну так ви ж професіоналом маєте.
Добре. Маєте? Ну я не я. Через то ви шукаєте іншого лікаря.
То ви, то ви так самі кажете.
Так, я сам так кажу. А що мені вам казати інакше? Він зуб кота їсти чи ні?
Тільки з моєю допомогою і пакетик в день максимум. Ну, на руку набираю, там, його тримаю.
Давайте, якщо вам там візьмуть, поріжуть ту кістку, заберуть кусок кістки, лишать щелепу, поставлять якісь, не знаю, зовнішні фіксації, ще щось. Я не є сторонник такого лікування. І все. І я такого би не робив своєму котові. Ви є власник свого кота, і ви робите те, що вважаєте за доцільне. У нас немає якоїсь процедури, що ви зобов'язані йти, раз ви живете на науковій тридцять п'ять, то ви йдете до лікаря, який, який працює на науковій сорок шість, і більше ніде.
Дивіться, коли я до вас йшов, я вибрав, е, не, я, я вибрав дорожче був.
Ну, чомусь ви вибрали.
Мені, я, бо там це не, не був лікар, який мав оперувати, там просто дівчинка вирішила, що я вирішив, що я операцію робити не буду, йому проколимо антибіотики і відпустимо. І мені здалося, що це якось
А чому думаєте, що вона так подумала?
трохи
Ну, думайте, чому вона так подумала?
ну, недосвідчена.
Може, не тільки через те, що...
Хоча я просто питання задав, а, а й вона, до речі, почала в той момент, на неї якийсь страх знайшов, щось подібне, як вас, і отаке щось сталося.
Страх.
Але я просто в неї запитався, я кажу, сказали б непорозуміння і все. Я би... Я тільки запитався, бо я, я коли я його навколо носив, я ще питався у іншої, бо там один раз одна, другий раз друга.
Коли ви були перші рази, коли ви оперувалися, можете згадати? Або ще перші рази? Щоб знайти, може, по, дійсно по, по фотографіях, може, ми б знайшли, де є цей, який антибіотик.
Каже, по документах.
Бо я пам'ятаю тільки енроксил і чуть я вам можу. Ванкоміцин, але...
Цефтріаксон. А перед тим я не назначав.
Є перша операція, можливо.
Ні, ні, що ще, напевне, до неї було. Ну, але кажіть першу операцію, коли
двадцять перше нуль два.
двадцять перше нуль два. Що ми там назначили? Один. Так, чотири.
А, є.
Ні, є, тут немає. А, то вже не є. Це вже не є перша.
Я нічого не роблю. Ну, я перед тим був, коли ви, коли ви вирішили, коли робити.
Так, це не є перше. То не є перше точно, бо тут нема антибіотика. двадцять перше. Кішка, кіт, ні.
Я нічого не роблю, я хочу зробити все лише на рентген. Як, як там буде далі, я не знаю.
Без... Я вам кажу, дуже добре.
Ви попросили мене таке знати. В мене тут навіть є виписка, що бажано для того, щоб зробити. Там також треба процедуру зробити.
Так.
Рентген без анестезії не роблять.
Угу.
Я теж.
Все залежить від кота і від того, хто робить рентген. Більшість випадків не роблю. Ой. М-м. Або я десь вас пролистую, або я вас від котобус.
Ну, якщо це двадцять перше, то там не дуже сильно далеко.
Та, ніби, ніби не дуже двадцять, ну я вже пішов до, до першого майже січня.
То декілька днів максимум. Тиждень точно не.
Кажете, кішка, тиждень?
Добрий день, ветеринарна клініка.
двадцять першого, ну у вас є двадцять
Якщо одну секундочку, будь ласка.
Чекай, а перед тим я робив аналіз крові і
В принципі, так, можна на першу годинку. Це
Ні, та аналіз крові, то вам не робили ж цей.
кардіограму.
Собаня, правильно?
Вам не робили, антибіотик не назначали на аналізу крові.
<laughs> І вас, і собак.
Ні, ну якщо якісь числа там ще раніше. Тут аналіз крові за вісімнадцять нуль два.
Тут...
Що Наталя Петрівна?
Ні, то то аналіз крові я той бачу, але це ж там ніяких антибіотиків не робили. Нічого там не міняли. Не бачу.
Там знайшов два записи на аналіз крові і на цей.
Ну і перед тим, бо я пам'ятаю, що я вам говорив, що там, де я був, там кололи два рази в день. Антибіотик.
Але що ви не пам'ятаєте?
Можливо, ну так, я хіба думав, що я запитаюся, що точно.
Ну, то
Але... Але...
енроксил цефтріаксон, більше я нічого не зможу вам сказати. І це було енроксил, це приблизно кінець лютого.
А ще чомусь...
А цефтріаксон, це з яких чисел сьогодні, сьогодні вам вже мало закінчитись, правильно? Чи там ще є на одну ін'єкцію?
Та є.
Четвер, четвер, п'яте, тобто, починаючи десь, тобто ви були, як третій день?
Тут вчора був третій день, я вколов третій день.
Вчора був третій день. Ви були хіба в неділю, чи в суботу були?
Так, вчора був, сьогодні четвертий, сьогодні я ще не колов.
Ви в суботу були?
Ні, ні, в понеділок.
Ні, ви були в четвер.
Або вівторок.
Понеділок? Понеділок?
Можливо, в понеділок.
Понеділок і зараз в четвер, так?
Або вівторок. Бо вчора був третій день, сьогодні четвертий день.
А, ну значить, значить понеділок.
Четвер... Так, четвертий день сьогодні, понеділок.
З десятого, з десятого нуль четвертого двадцять четвертого.
А ще там щось мене питалось таке, якщо якісь там пропорції були, я то не розумів. Чи, чи їм треба ті пропорції?
Дасте лікареві трубку і тоді, тоді хіба, ну, інакше не знаю.
Ні, ну я так дивлюсь по тій баночці, що там швидше за все ніяких пропорцій, вона ж запечатаною було. Там ніхто нічого не писав. Він порошок показував якийсь і каже мені, я кажу, я то не розумію нічого. І все.
Там стандартно розводиться п'ятьма мілілітрами для води для ін'єкцій. Там які пропорції більше.
А, ну, ну цей також розводився чимось, так? Чи ні?
Ну а як же?
Ну.
Ну я ж розводив вода для ін'єкцій.
А ви просто шприцом всередину, бо кришка не сховає.
Та, тоді це. Ні, не впливає.
Ну.
Ой.
То, то може оце хоча б скажіть, якщо йому то потрібно, такі цифри.
Що?
Він каже, якщо бажано розписати, типу як розбавлялося, так?
Я вам написав. Як розбавлялося, це всі так розбавляють. Там воно інакше не розбавляється.
Угу. Я не, не розумію, чому він, чому він від мене то хотів.
Ні, ні, я вам кажу, там п'ять мілілітрів. Ну, я, не, я так само не знаю, що він мав на увазі, лікар, може він думав якийсь інший антибіотик. Це розбавляється класично, п'ять мілілітрів води для ін'єкції, все, там немає ніяких, там щось хіба дуже щось хочете, на вену, то розбавляйте по-інакшому.
Угу. Добре, я дивіться, я хвилююся і ви повинні мене зрозуміти. Я просто хочу зробити, щоб можна було побачити. Може там дійсно якась і проблема, ми не то робимо. Ми ж вигадуємо. Так, якась хоч точність проявиться. Хіба я погано роблю?
Дуже добре. Ні, добре, я ж вам кажу, що дуже добре, що ви так робите.
Ну.
Що ви йдете і домовляєтеся.
А що я буду щось робити, я не знаю.
І, і хочете зробити рентген.
Я...
І може це дійсно якимсь чином поможе. Може дійсно лікар щось побачить таке, що я не бачу. Чи хтось інший.
Та ніхто не може побачити без рентгену.
Чому не може? Кожна людина індивідуальна.
Ну без рентгену.
Ні, ні, має свій. Зараз дві секунди.
Це ж з кісткою справа.
Дякую. Це з організмом справа, це не є. Кістка це є, показує стан організму. Ми бачимо тільки кусочок. Кістка не може бути окремо від організму, і організм не може бути окремо від організму.
Ну добре,
Просто не можна вилікувати кістку, якщо є якісь там зміни в організмі.
я вам
Все.
я нічого вам не кажу. Зараз я хочу робити це, я кажу.
Ну, добре.
Ви, якщо ви кажете, тут, тут теж в мене палець був кістка, і місяць я антибіотики також пив там. Ну все робив, що він казав, не треба знати. Що то все сто процентів, і ніготь типу зірвав.
Ну.
Ну а там же за той час, але гній то виходив трошечки.
Ну.
Тут принаймні був вихід, тут було видно. Я йому кажу, все, я роблю. Він каже, добре. Я зробив, підходжу, кажу, то есть не типу, то вже не до мене, там, добре.
Ну і все, почало чистити.
От бачите, а якби зразу зробили, то би...
Нічого би не було. Було, у кожного є своє, свій процес, який ми мусимо пройти.
Але я не маю фотографії, тут просто... Чекайте, ви кажете, нічого не було.
Свій процес, який ми мусимо пройти, вибачайте. Але для вас ви прийшли сюди перше, значить так мало бути. І ви підете далі, і або вернетесь, або не вернетесь, так має бути. Це ваше рішення, і це є...
Ви тільки що сказали, що нічого би не було, але кістки залишилось, от якщо, скажімо, це кістка, ну це кістка, то від неї залишилась тільки тоненька стінка, далі тут той передок пішов. Отут все було тако типу згрижено.
Ну, то і так.
Ще би трошки довше, і тоді вже треба було палець відрізати. Ну просто в крайнім моменті мінімально.
Добре, що вам прийшла правильна думка, і, і ви пішли до лікаря, який заліз туди і почистив. Чи вам не чистили? Ну, чистили?
Я скажу, цю операцію робили, іншу,
Ну, ну то от, залізли туди і почистили. Ну,
але без рентгену ніхто би не знав.
ну, без рентгену, якщо лізти туди, якщо є можливість зробити таку просту штуку, як рентген, то чого туди лізти без рентгену?
Ну така ситуація. Коротше, я тоді йду на вибір.
Так, якщо ви маєте ще той антибіотик і ви, ви ще його можете день чи два там вколоти, але ви йдіть цей.
Маю. Я все роблю, як ви кажете. Все я роблю, як ви кажете. І, і ще я хотів запитатися, е, чи має значення, бо ми його не важили, він вже чотири кілограми важить е, е, на дозу.
Ну, ну там е, має значення, але не велике.
нуль п'ять. Не дуже?
Ні, так не буде.
нуль п'ять хай буде. Бо він схуд щось. О. Добре.
Тобто нема такого, що ви мусите дати нуль п'ять, бо якщо ви дасте нуль п'ять і два, це вже буде все. Ні, ви можете дати нуль п'ятдесят два, а можете дати і нуль сорок сім, воно буде приблизно так само діяти. Це є... Це не точна наука. І дозу теж визначали люди. Вони зробили так, як їм зручніше колоти.
Що таке, я не знаю. Я просто запитався, в мене виникла думка. Але мене з самого початку турбувало те, що відкрита оцей, кістка.
Ну.
І, ну, дивіться, скільки часу пройшло, воно ж нічого, не, не помітно ніяких змін зовсім.
Не знаю.
І ж, ну, але ж, ну, але ви мені кажете, що воно має зарости.
Що вам сказати? Мені, мені на, на антибіотику мені гірше виглядає, ніж без, ніж без антибіотику.
Ну як воно заросте?
А це моя суб'єктивна думка.
Ні, ну але ви що кажете, якщо ви, скажімо, воно не заросло, і так воно буде добре, що відкрита кістка?
Вам треба... Воно заросте.
Коли?
Тільки ну, колись.
От я, розумієте, оце я, я не можу, не можу.
<laughs> Колись. А вас, а, ва, а ви ніяк не можете переступити, що природа, вона сама дає свої корективи.
Ну,
Ви хочете всім керувати. Ну, ну я через то, я підтримую вашу думку.
я нічим керувати не хочу, то є мій кіт, і я за нього хвилююсь, переживаю.
Це ваше... От власне, це ваш кіт, і ви пробуєте робити все, що для нього ви вважаєте краще, але ви вважаєте краще.
Я хочу, щоб йому було краще.
Не я, ні хтось тут, ні десь там на вулиці сусідка. Ви, ви робіть все, що ви можете зробити. І результат буде той, який ви зробите. Я вам говорю свою думку.
Добре.
І все. І так кожна людина буде говорити свою думку. Зі своєї, як то, своєї вежі. Зі своїми всіма причинами, чому вона так говорить. Просто якщо ви будете, маєте антибіотик тільки два дні, а далі там треба вирішувати, або його колоти далі, або його не колоти, але
Я зрозумів. Я колю, бо тому що, наскільки я, наскільки я знаю, пере, перервати антибіотик, то погано.
не можна. Так, так, так. Це все правильно, не можна. А далі,
А е, він, е, щось вчора мені тут говорили, той антибіотик, е, якийсь в нього термін, він може там зіпсутися.
ну, там треба просто другий флакон буде, і другий антибіотик, і, і той самий колоти далі.
Mm.
Або міняти на інший антибіотик.
Ну, скільки він максимально може бути в холодильнику?
То ви поки його не виколите.
Він не зіпсується?
Ні. Якщо він в холодильнику, він може, ну, тих п'ять днів він ще нікуди не йшло. сім днів так само.
Mm.
Далі треба було б вже міняти. Він по чуть-чуть руйнується, але дуже по чуть-чуть. Власне, в холодильнику і, власне, розведений звичайною водою для ін'єкції. При іншому розведенні і при іншому цьому він буде руйнуватися дуже швидко.
Mm.
Так. А так ні.
Ясно. Що з мене?
Нічого.
Бачу. Добре, до побачення.
Добре, гарного вам дня.
Дякую. Навзаєм.